Чарівного часу, з вами відьмак Павло Крук, я вам розповім про Вальпургієву ніч, ніч з тридцятого квітня на перше травня, що це за свято. Насправді це не свято, це день, який придумали попи, тобто хрестануті, для того, щоб оскверняти е, жінок, зробити з відаючих матерів шалав, які шляються з нечистю по, по ночам, бігають з голими сраками по лісі, чого насправді адекватна жінка не зробить. Ось. Але це нав'язувалось е, саме попами для того, щоб зробити негативний образ. Ну, таке собі ІПСО, ну, тим, чим зараз кацапи займаються. Ось і все. Тому це звичайний день. День, коли ще більше прокидається земля, багато трави, в кельти, в бальтрейн, в колі року своєму виганяли на пасовище тварин, а русичі святкували наповнення живи, тобто в ці перші дні набирали живу. Ось і все. Тому для відуючих кожен день свято. Ось. А це все придумали релігії, це дурниці.